Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні розкажу коротко про умову о праці і умову zlecenia, в чому відмінність. Це найбільш розповсюджені договори в Польщі так званого затруднення. І, і той, і той договір є договором затруднення, але umowa o pracę – це трудовий договір, яка регулюється кодексом о праці, і за цим договором ви є працівником, у вас є роботодавець. За договором ви маєте якісь часи до праці, які вільні, відпустка, лікарняні, відрахування соціальних, соціальних внесків різних і відрахування податку. Значить, umowa o pracę – це трудові правовідносини, які регулюються, як я вже сказала, ще раз повторю, кодексом праці. А umowa zlecenia – це цивільно-правовий договір, який регулюється цивільним кодексом і перекладається як договір доручення. Тобто від імені за рахунок юридичної особи певної, наприклад, ви робите для неї якісь там, якісь там дії. Так? От, е, і тут дуже подобно воно українському законодавству, і різниця, в принципі, така сама, що то є трудовий договір, а цей договір – це договір цивільно-правовий, так, і він регулюється цивільним кодексом. Е, е, але е, є такий нюанс, що в умові zlecenia можуть бути зазначені певні моменти, які роблять його схожим з umowy o pracę, наприклад, наприклад, право на відпустку або на лікарняні. Але таке право виникне тільки в тому випадку, коли це буде зазначено в договорі. Тобто, що ми отримуємо? Що umowa o pracę, вона більше якби відсилає до кодексу праці, і там вже все це регламентується, там і відпустка, і все таке інше. А от umowa zlecenia, вона, вона ну, якби не можна нікуди відсилатися, бо до цивільного кодексу, а там нічого нема, там тільки такі цивільно, цивільно-правові моменти, які не зближають взагалі цю умову до трудового договору як такового. Так? Тому Треба уважно читати договір або там якось домовлятися з роботодавцем, якщо у вас є там певні моменти, які ви хочете, хотіли би, щоб там були. От. Хоча ж, за, до речі, теж так, за умовою zlecenia, теж там можуть бути відрахування соціальних внесків, відраховується теж податок. От, і за договором і тим, і тим навіть складається там подібна декларація. Е, Отакі моменти, все дуже просто і дуже схоже з Україною, можу сказати. Отакі речі. Я вам бажаю гарних договорів затруднення і е, важно, е, важно, я думаю, щоб вони були взагалі, які конкретно, ну то вже якби таке собі діло. Важно, щоб вони були і вам подобалась та праця. І е, добра була оплата за працю, правда? Тому, але попросту вам треба розуміти різницю, так, і, ну, якби, щоб розуміти, як воно буде працювати. От і все. Бажаю вам гарної праці, з задоволенням і з хорошою зарплатою. Побачимось.